Китайський гороскоп дві тисячі двадцять шість. Мікроугода. Якщо твій знак влучить, ставиш. Якщо влучить, прям боляче, ще й пошириш одному другу. Бо це вже не прогноз, це сервіс підтримки. Щур. двадцять шість вмикає режим стратег. Ти тихо плануєш і забираєш приз. Гроші люблять розум. Спершу рахуй, потім кайфуй. У коханні менше підозр, більше обіймів, обійми дешевші за нерви. Бик. Повільно, але вічно. Раптом стане повільно. Ой, вже результат. Робота просить сміливішого кроку. Стабільність у тебе в базі. У стосунках тепло і надійно, як улюблений плед. Тигр. Рік драйву, хочеться все й одразу. Але без п'ять проєктів за тиждень. Вибери одну ціль і виграєш. У коханні пристрасть, тільки ревнощі залиш у багажі. Кролик. Твоя сила – м'якість із характером. У дві тисячі двадцять шостому ти виграєш спокійно і красиво. Фінанси ростуть через партнерства. В коханні не розчиняйся, ти не цукор. Дракон. Ти головний герой року. Великі рішення, гучні кроки, харизма на максимумі, але інколи варто й слухати. У стосунках менше «я сказала», більше діалогу, змія, інтуїція працює точніше за всі знаки з тіктоку. У роботі стратегія і один ідеальний хід. У коханні магнетизм, але без ребусів. Людям потрібне тепло. Кінь, швидкість, рух, дороги твої. Але план все ж потрібен. Кар'єра і фінанси рухаються вперед. У коханні свобода плюс щирість. Інакше навіть свобода сумна. Коза – комфорт, краса і талант, який нарешті оцінять, і в грошах теж. Не знецінюй себе. У стосунках ніжність, але не тягни все сама сам. Мавпа. Винахідливо, швидко, з усмішкою. Ти знайдеш короткий шлях. У роботі креатив, у коханні флірт без жонглювання серцями. Півень. Наводиш порядок, всесвіт видає премію. Системність аж гроші і статки. У стосунках менше критики, більше похвали. Собака. дві тисячі двадцять шостий розставить людей по місцях. Ти перестанеш носити чужі проблеми. У коханні надійність і чесність. Поруч із тобою спокій. Свиня. Стабільні радощі, затишок і життя непогане. Слідкуй за імпульсивними покупками. У коханні тепло і глибоко, без ідеалізації. Тест на магію. Збіглося хоча б на шістдесят відсотків. Став. А ще пошир це одній людині, якій зараз важко. Раптом саме твій репост зробить їй день краще. Це вже не гороскоп, це людяність.